Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський разом з міністром оборони Рустемом Умєровим відвідали передові командні пункти військових частин та підрозділів, які знаходяться у районі ведення бойових дій. Цей візит став важливим кроком у зміцненні оборони та координації в умовах бойових дій на сході країни. Під час візиту була проведена зустріч з командувачами угрупувань військ, які розповіли про ситуацію на ділянках своєї відповідальності. Ворожі сили систематично атакують позиції наших військ, зазначив Сирський. А на деяких напрямках ситуація ускладнена та вимагає постійного контролю. Головнокомандувач разом з міністром оборони детально проаналізували поточну ситуацію та обговорили необхідні подальші кроки. Особлива увага була приділена захисту військ від дронів та ударів з повітря, а також підсиленню окремих ділянок фронту. Під час зустрічі з командирами бригад та окремих батальйонів були вислухані їхні думки щодо стану справ на місцях, були проаналізовані проблеми, які виникають в бригадах, і приділена увага важливості координації та належної оперативної взаємодії всіх сил оборони. Олександр Сирський прямо на місці ухвалив декілька рішень щодо покращення боєздатності, стійкості та управління підрозділами.